Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилися новини, які багатьох здивували. Тренер Ігор Костюк вирішив дати другий шанс гравцеві, якого Ігор Суркіс хотів випустити зі складу. Через застопорені переговори, низький інтерес ринку та навіть перешкоди з боку ФІФА, рішення було знайдено простим – використовувати гравця. Давайте заглибимося в деталі і скористаємося можливістю підписатися на канал та залишити лайк. Поїхали! Київське «Динамо» планувало віддати в оренду румунського нападника Владислава Бленуцу, але ця можливість не реалізувалася. Без домовленості з іншими клубами та через труднощі з завершенням трансферу, рада директорів вирішила залишити гравця в Києві принаймні до літа. Завдяки цьому Бленуца отримує своєрідний другий шанс у клубі. Внутрішнє очікування полягає в тому, що нападник проведе поточний сезон інтегрованим в основний склад, нормально тренуючись та отримуючи час від часу можливості в офіційних матчах. Тренерський штаб вважає, що навіть з невеликим ігровим часом останнім часом гравець все ще може бути корисним у певних матчах, особливо враховуючи щільний графік. Варто пам'ятати, що Бленуца втрачав ігровий час у «Динамо». Він не з'являвся у 8 з 10 останніх ігор команди. У цьому сезоні він зіграв 10 матчів і забив лише один гол, цифри, які пояснюють початкове бажання Суркіса продати його. Крім того, гравець вже був втягнутий у суперечку поза полем після постів у соціальних мережах, пов'язаних з російським контентом, що викликало бурхливу реакцію вболівальників. Цей епізод також негативно вплинув на його імідж у клубі. Незважаючи на це, маючи мало варіантів на ринку та невдалі переговори, Костюк вирішив скористатися нападником. Тепер м'яч на боці Бленуци, або він буде грати на полі, або його майбутнє в «Динамо» ставатиме дедалі віддаленішим. А ви, колеги-вболівальники, чи вважаєте ви правильним давати Бленуці цей новий шанс, чи «Динамо» має наполягати на позбавленні від гравця? Залиште свою думку в коментарях.